Сполучені Штати Америки закривають російський візовий центр і позбавляють російських дипломатів додаткових і податкових привілеїв. Ось так мало чи не розплакався посол Росії у Сполучених Штатах Америки Анатолій Антонов. Антонов уточнив, що закриються обидва відділення візового центру у Вашингтоні та Нью-Йорку. Тепер на плечі російських дипломатів, консулів лягає додаткове навантаження, додав він. Крім цього, у російських дипломатів відберуть картки звільнення від податку. Треба за це, за все в цьому житті платити. Що Антонов назвав дрібним капосним випадом із боку США. От які меркантильні негодники. За словами російського посла, американська адміністрація свого рішення ніяк не пояснила. А чого вона взагалі має щось пояснювати, власне кажучи. Антонов просто каже, що Америка рубить з плеча, а так рубить не стоїть. І потрібно замислитися, на його думку, які будуть наслідки конкретні і що їм взагалі треба робити. Тікати <laughs> і забирати свої війська окупаційні з нашої території. Це б розблокувало і рахунки різні, і бізнесменів, і так званих еліт, і послів, і взагалі би змінило і полегшило ваше життя. Але ви ж цього не хочете робити і підтримуєте розв'язану Путіним війну. Ну ось так. Антонов додав, що ситуація на загал навколо всіх диппредставництв Російської Федерації, вона, знаєте, помітив Антонов, погіршується. Каже, в усіх країнах як-то неспокійно. Ми щодня відчуваємо тиск, прагнення вколоти нас, прагнення створити труднощі, зазначив посол. На його думку, таким чином Штати намагаються змінити зовнішню політику Росії, знов за старе, бачите, і змусити дипломатів припинити свою роботу. Ну як дипломатів? Ми знаємо, що дев'яносто відсотків російських дипломатів – це просто російські шпигуни. Цього не буде, каже Антонов. До останнього дипломата, поки ми тут залишаємося, ми будемо виконувати свої завдання, виконувати ті вказівки, які отримуємо з нашої столиці. Отак і вскрився він. Це ясна справа, що вони будуть виконувати замовлення Путіна і працювати на нього, тому що, ну, дипломатія і Російська Федерація – це вже такі треки, які як паралельні прямі ніколи не перетинаються. Рухаємося далі. Вашингтонський саміт НАТО між тим має дати також Путіну ще один сигнал, і інший, ніж був посланий і надісланий минулого року у Вільнюсі. Недостатня єдність Заходу та брак рішучості щодо підтримки України та Грузії – такими були головні меседжі для Кремля після Бухарестського та Вільнюського самітів, нагадує Курт Волкер, дипломат, справжній дипломат, колишній спецпредставник Держдепу США по Україні та постійний представник США при НАТО. На його думку, саме це дало Путіну сигнал, що руки в нього розв'язані, фактично така недостатність реакції та оцінок наслідків і ефектів. І він може почати повномасштабну війну без глобальних наслідків для Росії. Таку тезу колишній спеціальний представник уряду США з питань України озвучив під час Чорноморського безпекового форуму. Зараз ми збираємося на Вашингтонський саміт, і я боюся, що ми маємо намір знову надіслати той самий меседж Путіну, сказав він. Волкер наголосив, що російська теза про те, що розширення НАТО становить загрозу для Росії, хибна. Він також висловився щодо можливої політики Дональда Трампа, якщо він переможе на президентських виборах. На його, Волкера, думку, немає ризику, що Трамп буде проти політики підтримки України, щоб продемонструвати протилежну позицію до політики його опонента Байдена.
Це неправда, що розширення НАТО провокує Путіна атакувати, бо він атакує країни, які не є членами НАТО, зокрема Грузію та Україну, окупував частину Молдови і не нападав на країни, які є членами НАТО. Жодних обіцянок Путіну, що альянс не розширюватиметься, не звучало. Навіть якщо таке сказала якась людина, це ніде не буде задекларовано. Який підхід матиме адміністрація Трампа, якщо його оберуть? Це все ще питання, яке можна обговорювати. Я навіть не думаю, що він сам знає, яка це буде політика. Зараз ми знаходимось у ситуації, коли два з половиною роки триває війна, коли витрачаються мільярди доларів, гинуть десятки тисяч українців. Ми знаходимося у цій ситуації через слабкість адміністрації Байдена. На цьому може наголошувати Трамп. Риторика його команди може будуватися саме на тому, що адміністрація Трампа закриє прогалини в санкціях і надаватиме Україні всю необхідну допомогу.
На думку Волкера, вплив російсько-української війни відчує Грузія. На його думку, Тбілісі дуже потребує перемоги Києва. Нам необхідно допомогти Україні побороти Путіна. Якщо це відбудеться, то в Грузії буде шанс, тому що Грузія не має Збройних сил України і вона не може самостійно протистояти Росії. Грузія потребує перемоги України над Путіним для того, щоб вийти із ситуації, в якій вона зараз опинилася. І нам також необхідно зробити все можливе для того, щоб це стало реальністю, зазначив дипломат. Про ті сигнали, які зараз посилає Путін світу і які світ надійшли Путіну, зокрема, да, дійсно, дев'ятого-одинадцятого липня, саме в ці дні, нагадаю, відбудеться в Вашингтоні сімдесят п'ятий ювілейний саміт НАТО.